І так, ми перебили блендером, і як ти бачиш, ось такий у нас вийшов насичено зелений соус. Що нам потрібно робити далі? Беремо якусь тару, обов'язково сито і марлю. Це самий головний етап в цьому рецепті. Ми переливаємо. Так, я буду по чуть-чуть, бо у нас все таке маленьке тут. От, в домашніх умовах це ж, звичайно, все в рази краще. І все, і ми просто видавлюємо, щоб жмих залишився тут, а вся оця корисна олійка у нас стекла. Все вичавили. Чому от марля клас?